Добрий день, підчіпнички, добрий день. Радий вас вітати на каналі Noobaster SHOW. У нас пряме включення відразу з роботи, відразу з поля. Ми на полі тут що тяжко ходимо, працюємо туди-сюди, фіть, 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 фіть. Ви вподобайок багато наставили, я сів вам записувати свої хвермерські пригоди. І відразу же в поле, відразу же сіяти, відразу же травичкою займатися. Ось мої поля з травичкою, де я заготовив землю для того, щоб кормити наших корівок, щоб косити сінце, косити ці всі справи. Доставайте свої смаколики. Заставочка! Трактор, давай, давай, давай. Коротше, заставочку ви подивилися, вподобайок мені натикали, і я ось вернувся на полову. Вернувся вам знімати свої оці файні хвермерські пригоди. Коротше, що я тут, чим я тут займаюся? Ми в минулій серії завершили на тому, що тут ми мали закінчити посівну травички. Зараз досіємо це все діло і будуємо великі плани. Що я собі подумав? Ми вже на полові, вже стільки років, весь час щось робимо, будуємо, щось купляємо і ніяк не можемо вийти з своїх боргів. 730 тисяч кредиту. 730 тисяч кредиту. Я вже не знаю, скільки ми років тут провели на цій фермі. Коли ми почнемо нормально заробляти, коли ми почнемо купувати нормальну техніку, коли ми почнемо нормально вже землю мати, великими посівами займатися. Скільки можна? З пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Я вже навіть не знаю, що робити. Закралась мене така дуже хвацька, інтересна ідея взяти в іпотеку ще мільйон. Да, ми 700 тисяч винні, <laughs> а я хочу ще мільйон взяти. Жаліюся, що от куди мені гроші віддавати, як скільки можна. І хочу ще мільйон взяти. Я геній, правда? Я геній. Ну, мільйон і ще там трошки кредиту добрати. Коротше, що я вияснив? У нас вже 730 тисяч кредиту вже є, але через те, що у нас велике господарство, нам зараз дозволяється взяти ще додатковий кредит. До цього кредиту можна взяти ще 340 тисяч. Тобто до мільйона кредит можна взяти. Але, що я подумав? Треба взяти іпотеку на мільйон і купити ще землі. Я хочу більше землі. Там є поле одне непогане, два поля непоганих, вони засіяні соєю. Є така ідея викупити їх, того що цього року в них врожай не вдався, і в них дуже погана врожайність. І врятувати ці посіви, того що в них там теоретична врожайність щось 39% з 100 можливих, 39%, тобто це урожай пропав. Викупити це поле, викупити його, спробувати внести добрива, довносити добрива, ну, получається, добрива і вапно можливо розкидати, і, можливо, нам вдасться врятувати ці посіви. І чисто теоретично збір урожаю з того поля може покрити оцю іпотеку, і ми залишимося з додатковою земельною ділянкою. Оскільки В минулій серії раніше ми зібрали ріпак, а його можна продавати тільки зимою, і там нас має бути 400 тисяч доларів. То, в принципі, оцих 400 тисяч доларів і плюс нова земельна ділянка, з якої ми зберемо урожай, зможуть покрити оцей мільйон іпотеки. О. Так що я оце зараз розмірковую, досію і скажу, прийму рішення. Посівна завершилась, травичку ми засіяли, тепер у нас тут буде травичка. Ще було б добре цю травичку прикатати, зверху каточком пройтися, і була б дуже файна урожайність, того що наша сівалка, вона йде відразу з цим, з добривами, тобто по добривам там буде все файно, але прикатка додала б нам додаткової урожайності. Так, як то нам заїхати? Тут хтось машину поставив, я тепер проїхати не можу. І ось, я ж кажу, роздумую про те, щоб взяти мільйон в іпотеку під купівлю нової земельних ділянки, типу дотації для сільського господарства. Того що, ну, тяжко, я не можу вивести це все господарство оцим всім. Значить, дивіться, розказую. Ось, є ось дві оцих земельних діляночки. Одна 600 тисяч коштує, ось дивіться, 600, 601, а друга 440, ну майже мільйон, чуть більше. Взяти в кредит і спробувати врятувати цей врожай. Я думаю, у мене все вийде. Так що беремо іпотеку на це все діло і заганяємо туди в темпі вальсу техніку, добрива, пестициди, гербіциди, вапно, все туди заганяємо і вносимо, вкладаємо гроші. Зберемо цей врожай, і у нас буде додаткові земельні ділянки. Того, що оці наші земельні ділянки, нам цього поки що не вистачає, щоб віддати наші кредит. Бо колектори вже дзвонили, каже, віддавай. Нам треба приймати радикальні рішення. Приймати радикальні рішення, щоб заробити більше грошиків. Ну, можна було б, я ще думав, щоб наше зерно переробляти, але ну, у нас там ще є грошики, можна кредит взяти, можливо, щось побудуємо. <laughs> Так що беремо іпотеку. Да-да-да, да-да-да, да-да-да. Так, взяв іпотеку, мільйон. І ще нам треба 1100 з нашого кредиту взяти. Так що тако дивіться, чик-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 чик. <laughs> Як я буду їх віддавати? За що? Ну, не надо. 800 тисяч. І іпотека <laughs> мільйон. 1,8 ляма я должен. Колектори мене найдуть. Так, дивіться, відкриваємо землю. Купити. Купити. І оце поле купити. Купити. А, приємно то як. Тепер нам треба купити інформацію. Купляємо інформацію. 6 тисяч за інформацію. Ви що? Купити інформацію. Опа, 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 опа. І зараз на поле з Фендієм подивимося, що там у нас воно пише. Слухайте, слухайте, а тут потенційний урожай значно більший, ніж мені казали. Тут потенційний урожай 89%. Я думав 39, там писало 39. Слухайте, нам і удобрять нічого не прийдеться. Ми навіть грошей ніяких не витратимо. А що це я так? О, оце в нас вдала покупочка, бо я сюди приходив на поле, дивлюся, потенційний врожай 39, все втрачено, все пропало. А ось сюди приходжу, дивіться, а тут все файно.
Рівень вапна файний, рівень азоту файний, а це ж соя, на нього азот не треба. По факту я думав тільки внести той во, як він називається. Як він називається? Внести вапнішку, вапно внести, поправити кислотність, і все буде файно. А в нас виявляється. <laughs> Ото, що бачите, воно не прикатане, не прикатане. Ну це нічого. Значить, зараз за деякий час ми зможемо його збирати. О, народ! Народ, все буде песня, буде песня. Хе-хе, вертаємося на ферму. Я побіг, а ви той во. <laughs> 2 секунди. Я такий біг з поля і прибіг до Геннадія. Згадав, що він тут же ж мульчував. Мене там працює, червоний МТЗ культивує, і вирішив Геннадія забрати, того що він майже завершив культивацію, цю мульчування. Зараз ми домульчуємо ці шматочки, які працівник не пробив, і будемо думати, що це далі робити. Нам же ж ці земельні діляночки, оці, що нові ми докупили і збирали свіженькі, треба чимось засіяти. Треба чимось засіяти, а я не знаю чим. Можливо, варто їм дати рік відпочити, але якщо ми зараз дамо рік відпочити, то на наступний рік, коли до нас прийдуть колектори вимагати 1,8 мульта, нас не буде чим їх віддавати. Тому варіант залишити землю, щоб вона просто стояла, ми собі не можемо дозволити. Того, що ми ось там купили землю, щоб починати збирати цей, заробляти грошики, а воно виявляється, то там <laughs> не все так погано. Я думав, такі будуть заголовки, великі шпальти на полові. Це, як його, фермер вкрав. <laughs> Вкрав урожай. Вклав дуже багато грошей, щоб врятувати врожай і скандал, інтриги, розслідування. А ні? А ні, не все так погано. Слухайте, хто експериментує, хто пробує відкритий до нових цих всіх, до всього нового, то йому щастить. Бо там ж кажу, я прийшов, 39% врожайність, а тут я приходжу, а там уже не 39, а там вже більше. Хе-хе-хе. Що значить точне землеробство? Купив інформацію про поле, і я такий оп, а вони кажуть, а все буде добре, а потенційний урожай буде файний. А я такий, ага, все, сюди, сюди. Давайте зараз прикинемо, що ми можемо сюди посіяти. Зараз ми можемо тільки ріпак на цьому полі посіяти. Там, де ми збирали. Але це сівозміна, буде погано. А, блін, а що ж засіяти? Може, сонях? Треба сівозміну скласти. Треба для цього поля скласти сівозміну. Да-да, треба сівозміну скласти. Або. Що ж це засіяти? Ріпак. Ріпак. Треба якусь культуру таку зернову, бо ріпак вже був, соя дорога. А, що засіяти? Може, картоплю? Хе-хе-хе, картопелька, люблю картоплю, да-да-да.
Так, дивіться, поки Геннадія переганяє назад додомцю, складає сівозміну. У нас, дивіться, увесь трава, ріпак, кукурудза. Після ріпака дуже гарно кукурудза зайде. Якщо у нас ці всі поля були засіяні ріпачком, давайте забахаємо їх кукурудзою. Але там же ж треба дуже багато добрив. Ой-о, там дуже багато добрив. А наші сівалки кукурудзу не вміють сіяти. Йо-майо, слухайте, мене є такий підозрілий план взяти сівалку. Наші ж кредитні гроші є. Взяти кукурудзяну сівалку і засіяти все кукурудзою. О, а до речі, а яка ціна кукурудзи? Добре, то Геннадієм їхати роздумати. Ти собі поки їдеш, то ти все встигнеш. Встигнеш скалькулювати <laughs> цей трактор. Чого ти зупинився? Опять в нього пальне, мабуть, закінчилося. Отже, цей МТЗюк все пальне виїздив. Зараз я зганяю каністру йому занесу і до вас повернусь. Так, Геннадій. Геннадія паркуємо, напевно, туди на хазяйство. Треба брати зеленого МТЗюка, на зеленого МТЗюка чіпляти культиватора, запускати в поле, хай культивує. Хоча, в залежності від того, яку сівалку ми візьмемо, ми, в принципі, можемо культивацію зупинити. Якщо в нас все буде, якщо ми знайдемо сівалку, яка вміє відразу по скошеному врожаю сіяти, то, в принципі, культивацію можна зупинити і не витрачати пальне, не витрачати ресурс техніки. Правильно? Правильно. Так, відчіпляємо нашу мульчера і Геннадія на хазяйство женем. Ех, Геннадій, не трактора песня, от хай стоїть собі під деревом. І зараз будемо дивитися, що у нас по сівалочках. О, трактор. Слухайте, я знайшов отаку сівалочку, ми її можемо придбати. Дивіться, джондіровська сівалочка на 100 конячок. Наш трактор нас Геннадій зачіпить її, спокійно потягне. Швидкість роботи в неї 16 км в час, а ширина 6 метрів. Шикарна сівалочка. Але ото що удобряти треба. Але ж все одно, якщо на кукурудзу, то на кукурудзу дуже багато добрив треба, тому воно нам не буде... Ну, у нас є оприскувач. Шикарно, ми зараз поїдемо Геннадієм, заберемо цю сівалочку і будемо сіяти. Хе-хе-хе, прекрасно. Дивіться, вона кукурудзу, соняшник, сою, бурячки і бавовну може сіяти. Шикарно. Все. Купуємо. Отака сівалочка. Геннадій! Проснись. Їдемо в гамазин, зараз заберу сівалочку і до вас вернусь.
Так, я тут з вами, ну дуже незручна сівалка, через те, що вона не складається, через те вона так дешево коштує. Ви бачили, як я звідти добирався, сюди доїхати з нею, ну, її треба на якісь прицепи, на прицепі возити. Ну, то капець. Відкриваємо наше сховище, наповнюємо насінням і вперед сіяти. Беремо мішечок, оп, мішечок, отако чик, і насипаємо в наші ящички. Оп, оп, сюди трошки, ану. Все, пішло сипати. Насипаю і вертаюся. Так, насипав, здається, повна. Здається, повна. Давайте пробувати якось виїжджати звідси, бо з нею тут працювати. Добре, що Геннадій на гусеничному ходу, він такий фіть-фіть-фіть-фіть. Він такий хвацький, це все діло робити, капець. Правда, нам після того, як ми засіємо кукурудзою, відразу, ну, майже відразу доведеться брати оприскувача і їздити їздити оприскувати добривами, брати, купляти рідкі добрива і оприскувати. Тепер, якщо у нас така п'янка, треба забрати червоного МТЗюка з поля, культивувати нам вже не треба. Хі-хі-хі. Оп, все, складай культиватора, женем тебе додомцю. Додомцю. І зелений культиватор, який ми орендували, в принципі, його теж нам може віддати. Да? Блін, щось я взагалі не порахував. Бо я планував, що вони будуть культивуватися. Я не планував кукурудзу сіяти. Чи садити? Сіяти. Сіяти кукурудзу. Того зараз відганяємо, запаркуємо культиватора, зеленого віддамо. І будемо дивитися далі по ситуації, що це нам, як то нам рухатися. Того, що через декілька місяців треба буде молотити урожай на наших нових полях. Хе-хе-хе. Так, стоять. Оп. Геннадій! Ха-ха-ха! Геннадій! Геннадій, пора. Так, все повне. А, підожди, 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 тільки не кажи, що я не можу кукурудзу сіяти. Ха-ха-ха! Я купив сівалку, а не глянув, коли можна сіяти. Во, оце я фермер, оце фейл. Давайте зараз прикинемо, що ми можемо сюди посіяти. Зараз ми можемо тільки ріпак на цьому полі посіяти. Там, де ми збирали. Але це сівозміна, буде погано. А, блін, а що ж засіяти? Ля, ля я, звісно. Тоді, дивіться, тоді, значить, все файно. Зараз ми беремо, вертаємо МТЗюка. Добре, що я зеленого культиватора не здав. Значить, дивіться, все відміняється. Відміняється. Сівалка хай буде, ми вже її придбали, вона нам знадобиться. Ля я хвермер від слова х, хороший. Так, тоді, значить, давайте сівалку ховаємо назад. Сюди до нас під накриття. Ховаємо. Отако десь вона тут стоятиме.
Ля, а як я так міг провтикатися? Що я за фермер? Це капець. Ой-ой, ой-ой. Що я за фермер? Як так можна було? Ще запаркуй її таку велику. Я думаю, що щось в мене дуже все гладко виходить. Дуже все гладко виходить. Все, відчепили? Хай стоїть. Так, дуже все гладко виходить. Так все раз, раз і все. Тоді беремо наші трактора, чіпляємо на них культиватори і назад заганяємо в поле. Зараз докультивовуємо це все діло і чіпляємо сівалки і засіємо це все посівною редькою, щоб удобрити наше поле. Тоді, виходить, наше поле зможе відпочити, а весною наступного року ми зможемо вже цей, як його? Весною вже наступного року ми зможемо сіяти кукурудзу. Правильно? Правильно, поле відпочине, набереться цих всяких мікроелементів, і ним можна буде вже нормальний урожай на ньому мати. Тому, в принципі, не так все і погано. А то, що доведеться нам культивувати, я не хочу чіпляти культиватора до Геннадія, тому що з тим культиватором Геннадій дуже повільно працює. Так, поставив я працівника, хай за мною жене. Не хочу я брати культиватора і того, ну, Геннадія, тому що з тим культиватором йому дуже тяжко на гусеничному ходу, ну, йому дуже тяжко. Тому працюємо цією технікою, ця має працювати швидше. Що так помало їдеш, алло? Так, цей приїхав. Розкладаємо культиватора. Оп. Все, отак раз. А ми їдемо далі. Ми їдемо на наступне поле ставити трактора. О, на оце. Мені не подобається, що Курсплей не хоче це поле визначати як цільне. Я вже казав, що така проблема в Курсплея чогось є. І ставити культиватора, щоб він працював, як він, щоб він просто на одному працював, ну дуже невдобно. Можливо, ми просто шматочками зараз поставимо. І хай він працює шматочками, потім будемо переганяти його на сусідні поля. Правильно? Правильно. Може, ми візьмемо Геннадія і допоможемо їм докультивувати. Тоді поставимо ті два трактори, щоб сіяли. Самі беремо Геннадія, беремо культиватора, їдемо в поле теж культивувати. Що вже? Що вже робити? Щось якось... Щось нас не задався день, капець не задався. Взяли іпотеку, купили поля, кукурудзу сіяти не можна. <laughs> Що таке? Як так-то? Беремо зараз оцей культиватор. Беремо культиватор, давай, іди сюди. Цеп, цеп, цеп. І будемо самі ним... Що робиться? Будемо самі ним культивувати. Бо якщо самому це робити, то це ще куди не йшло, це ще файно виходить. Їдемо туди, там уже здибаємося.
<laughs> Коротше, отак от я покультивував все діло. Довелося мені орендувати ще одного додаткового трактора, і все-таки я вирішив, так як я казав, засіяти це все діло посівною редькою, щоб, як воно називається, щоб crop rotation, щоб сівозміна працювала. Так виходить, зараз нас ми сіяти нічого не можемо, я ж провтикався, ідіот, дурбецело. Провтикався з тим, що сіяти не можна, тому було вирішено, щоб дати полям відпочити, і воно зарахує, ну, тобто поля до кукурудзи, до квітня будуть стояти і нічого не робити, відпочиватимуть, а тоді вже в квітні ми забахкаємо це все кукурудзою і буде песня. Отак от, да. Да.
Зараз я оце, напевно, взяв би трошки, напевно, покосив, або ні, або да. Або ми можемо цей, почекати. Зараз ми можемо, в принципі, підготувати наш комбайник підготувати до того, щоб поїхати там молотити. Там то, звісно, багато, там близько 10 гектар, здається, виходить. А ну, давайте глянемо, скільки тут виходить. Тут 9, а, підождіть, тут 16 гектарів. Ми одним комбайном це все діло змолотимо чи ні? Ну, давайте його заженемо туди. Заженемо, заводься. Він ніби поремонтований, не сильно поломаний. Зачіпляємо жатку і женемо на ту територію. Головне, щоб нам доїхати можна було, бо я туди ніколи не їздив. Чіпляємо жаточку і женемо його туди. Потім в оренду доведеться брати ще якогось комбайна, того що одним цим комбайном ми це все діло не змолотимо. Так, обережно. Здаємо назад і зараз попробуємо десь тудою поїхати через поля. А, до речі, слухайте, це саме короткий шлях. Ось сюди понад фермою, понад нашою, можна от прямо відразу понад цим полем. І туди до озера. Поїдемо туди. В принципі, туди і газона можна пригнати. І буде песня. Слухайте, отут якби дорогу взяв, насипав. Бо тут якийсь цей ручій був. Чи як воно? Річечка маленька. Ой-ой-ой, обережно! Зараз ще поламаю комбайна. Обережно, головне жатку не згубити. Бо тут якась канава була. Обережно. От тут праворуч. І все, і полетіли. Все, газ до пшоду. Хе-хе-хе-хе-хе. Подобається мені цей комбайн. Да, він помало молотить, в нього малий бункер, але він прикольний. От він реально файний, він недорогий і повністю відробляє всі свої гроші, які були в нього вкладені. Да-да. Поїдемо сюди прямо, сюди лісом їхати не будемо, того що ми там, напевно, не пройдемо. По висоті нам буде незручно. А там невелику канаву переїдемо і будемо відразу молотити звідти. Да-да. По факту ось ми і приїхали. Ану. Ану, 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 що тут у нас? Ну, канава не глибока, ми переїдемо спокійно. І, в принципі, звідси можна буде молотити. Ану, трошки вперед пойти, може там є заїзд краще є. По сусідському полі, може, заїхати можна. Що тут у нас? Ну, байдуже, ну, ось сюди можна вперед трошки проїхати. Тут поле сусідське з травою засіяне. Тут ніби канава менша, отут якесь місце таке, що менше. І звідси почнемо молотити це все діло. Потім взяти трактора і переорати оцей горіх, щоб у нас вже цільне поле було. І песня, і песня. Йдемо назад. Поїхали, зараз підготуємо. І, в принципі, ми його тут залишимо, дочекаємося пори, коли вже можна буде збирати, та й будемо збирати. Ще можна сюди газончика підігнати, але я думаю, ми цим пізніше трошки займемося.
О, пожондак, пожондак. До речі, я згадав, це ж ювілейна серія на Полові. Це 20-й випуск. Да-да, за це обов'язково вподобайку ставимо. Ставимо вподобаєчки, і тоді я вам буду записувати далі продовження цих шикарних шедеврів. Да-да. Так. Зачіпляємо. Назад, давай, давай, давай. О. О. І звідси, в принципі, можна буде молотити. Пройтися по центру, а потім направо-наліво собі і все. А то, що нам треба ще один комбайн. Глушимо. Хай собі стоїть. А, ля, який красивий. Диви, диви, не комбайн, а песня. Ну просто, диви. А я ще понамивав техніку після тої культивації. Тепер техніка вся блистить. Диви, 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 як яйця у кота. Хе-хе. Все блистить. Я оце зайшов в магазин подивитися, а з комбайна треба якесь на майбутнє щось вибирати. Гляньте, який він то прикольний. Токано 650 або 658. Тут міняється модельний ряд. Ось 658. Тут потужніший двигун стоїть. І, напевно, бункер більше може насипати. Да, об'єм більше, 11 кубов. Ось прикольний комбайник такий. Треба було б собі назбирати. Правда, він стоїть 400 тисяч, до речі. Якщо продати наше зерно, яке у нас є, то нам його якраз вистачить на те, щоб той щоб <laughs> купити його. <laughs> Не можна мені кредити, не можна. Так, завів газончика завів. Завів нашого газончика, в принципі, причіплені. Давайте його підженемо до нас додому. І, в принципі, можна чекати до пори дозрівання нашого новопридбаного поля. І можна буде їхати, починати молотити. Можливо, потім візьмемо, як тільки настане пора збирати врожай, можливо, орендуємо якийсь додатковий комбайн, тому що 19 гектар, чи скільки там, 11 і 6, 17 гектар молотити одним комбайном, це буде тяжко. Той комбайн не дуже швидко молотить, але йому треба на допомогу, того що це буде страшенна мука, страшенна. Да, да. А ви ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дуже дякую всім за підтримку, хто розриває там Донателло. В описі є посилання, тут вискочив QR-код. Підписуйтесь, підписуйтесь, і скоро буде святковий стрімчанський. Да-да-да, не пропусти. А тепер заставочка!